Да, а і от трошки більше про цю емоційну занедбаність, тому що от що таке, знаєш, я ніби два слова окремо, там емоційна і занедбаність розумію, і ти вже ніби почала пояснювати, що це коли дитині не дозволяється проявляти ніяких емоцій.
Це скоріше, коли в сім'ї її батьки або опікуни, вони, наприклад, емоційно холодні. Ну, тобто вони нагодували її, та купили підручники в школу, відправили її в школу, але ну, це все, в принципі, де вони перетинаються. Тобто немає оцього теплого, підтримуючого зв'язку, коли батьки демонструють, що, ну, дитина важлива, що вони там цікавляться її життям, як в неї в школі, як в неї з друзями, тому подібне. Тобто це чисто таке функціональне ставлення, як в часи мого дитинства була така фраза «Уши, хвост на місці, слава Богу, все, дитина жива».
У мене теж таке було дитинство, коли як це, поїв, шапку вдягнув, все. Ну, і цікаво, що, бачиш, ця кореляція є, і виходить, що все-таки важливо проявляти емоції до дитини, да, цікавитися, що, як вона, що вона відчуває, і розмовляти, а не просто нагодувати, помить жопу і уложити спати.
Да.